2024 рік я створюю енергоблокнот "Поради від ельфів". Це 31 ельфійська енергія, яка існує в моїх енергокартинах. Перші ельфи, які я відкрила в енергоблокноті, були ельфи бажань. Моїм бажанням до ельфів було завершити 2024 рік замовленням картини на 1000 євро. Листопад місяць я отримую замовлення зі Швейцарії на велику енергокартину. Коли я запитала, яку вартість ви готові заплатити, відповідь була 1000 євро. Сьогодні я отримала зі Швейцарії фото цієї енергокартини, яка наповнює свою власницю енергією. Дива існують, в них потрібно вірити, а енергоблокнот "Поради від ельфів" допоможуть тобі цим дивом відбутись.